Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас буде незвичне для мене відео. Я хочу вам трошечки розповісти про один проєкт, над яким я планую працювати. Це буде відео одного процесу. Якось мені моя кума показала жилет, який вона хоче зв'язати сама власноруч. В неї є навики в'язання, але вона давно цим не займалась, тому я запропонувала їй такий варіант, що давай цей жилет зв'яжу тобі я. Ось тут я додам вам фотографію цього жилета. Я спочатку думала придбати майстер-клас, але потім подивилася за хештегом фотографії на цей жилет і вирішила, що я зможу зв'язати схожий жилет власноруч. І ми почали з кумою обирати пряжу для цього проєкту. За референсом, за хештегами в інстаграмі я побачила, що в'яжуть його з різної пряжі, як з мериносу, так і з альпака, з пряжі кідмохер на шовку, на ПА основі. І я вирішила спробувати зв'язати декілька зразочків для цього проєкту. Зараз я вам покажу, що у мене наразі є. Я зв'язала ось такий зразочок, як ви бачите. Це у мене був залишок від пряжі Ярна Full, 100% мериносова вовна. І так як кума хотіла сірого кольору, у мене якраз було ось таких два моточка, і я, в принципі, планувала, що зможу докупити цю пряжу і зв'язати, як раптом що, з оцієї неймовірної пряжі, такий приємний, дуже світлий такий колір, сірий жилет. Але коли я зв'язала зразок, мені дуже подобається, він пружний, він класний такий, але мені здалося, що виріб буде занадто важкий, і мені захотілося якоїсь легкості, якоїсь струменящоїся такої структури. І я згадала, що у мене є неймовірно класна пряжа. Зараз я вам її покажу.
Це ось такий класний шнурочок, така неоднорідна ниточка. Це Марбло 50 грей, напевно. Тут у нас мериносова вовна, ПА основа, альпака і шовк. Якщо не помиляюсь, тут 50 грам, 135 або 150 метрів. Десь дивилась, знаходила такі моточки, але зараз точний метраж вам не скажу. Я вирішила спробувати з цієї ниточки зробити зразок. Вона неймовірно ніжна, дуже приємна. І зразок мене вразив, якщо чесно. Подивіться, невагоме просто полотно, невагома струмениста виходить, струменистий такий зразочок у мене вийшов. І я, якщо чесно, просто в захваті. Він дуже ніжний, і він дуже м'якенький. І при цьому подивіться, який він приємний. Є пушечок, при цьому заповнюється міжпетельний простір. Цей зразок я в'язала спицями номер 5 на виворітню сторону, я брала спиці 4,5. В'язаний він напівпатентною резинкою. Отже, я зробила всі необхідні розрахунки і почала в'язати. Зараз я вам покажу, що наразі у мене вже є, які я зробила помилки і що буду робити інакше. Ось цей моточок я набрала. Це, до речі, вже <laughs> другий мій експериментальний зразок, можна так сказати. Тут у мене спиці Mindful на короткому тросі, це повноцінна 13 см, а це вкорочена спиця. Доволі непогано і зручно мені було в'язати. Отже, по полотну, що я хочу вам розповісти. Це вже другий зразок. Я набрала по своїм розрахункам кількість петель.
яку вирахувала по щільності свого зразка, і я зрозуміла, що зашироко. Я навіть перевділа на додаткову нитку, одягла, а воно ну, дуже широко. І я зменшила кількість петель аж на 14 штук, на 14 петель, і почала в'язати вдруге. За конструкцією, як на фото, це іде комір, відв'язується, реглан погон, і далі окремо дві половинки вив'язуються. І що я почала робити? Так як це напівпатентна резинка, і тут іде одна лицьова, одна виворітня, я почала додавати петлі різними методами. Дивіться, які у мене тут величезні отвори, як це негарно виглядає, але я потім вирішила робити додавання петель із цієї петлі, яка у мене йде на погон. На погон я виділила 7 петель. І ось, бачите, у мене тут додавання, тут так само йдуть дірки, але коли я піднімала з попереднього разу дужку і робила додавання з цієї петлі, то воно наче непогано і досить гарно виглядає. Я зараз оце все буду розпускати і розпочинати в'язати по тим самим розрахункам, які у мене є, але трошечки інакше буду в'язати, тому що ну, цей результат мені не подобається зовсім. Мені треба, щоб додавання були непомітні і дуже-дуже гарно все це виглядало. Тому це зараз іде в розпуск, а я до вас підключуся вже трошки пізніше і покажу свої просування і що наразі у мене, ну, буде. Я вирішила, що буду поетапно потрошки до вас підключатися і показувати просування свого цього проєкту. Для мене це не перший досвід в'язання по фото. В принципі, я вже брала референси і робила сама розрахунки, вив'язувала. Але це мій перший досвід в'язання реглана погони. Я ніколи не в'язала. Я в'язала звичайний реглан, в'язала спущене плече, в'язала Боже, <laughs> японське європейське плече, а от саме реглан погон я ще ніколи не в'язала. Тому це в мене буде вперше такий цікавий досвід. Тому побачимося з вами зовсім скоро. Для вас це пройде одна мить. І покажу вам, як у мене іде робота. Друзі, вітаю! З мого попереднього підключення вже пройшло 2,5 дня, і я хочу поділитися з вами результатами моєї роботи. Я хотіла підключитися трошечки раніше і показувати всі свої просування, але я захворіла, в'язати могла, але у мене був дуже сильний кашель, і я думала, що просто не витримаю навіть там 2-3 хвилини поговорити комфортно, нормально. Вирішила просто не підключатися, але я вам вставлю фотографію, що у мене було вчора на ранок. Я почала позавчора перев'язувати наново горловинку і почала вив'язувати погон. Ось тут я поставлю фотографію, я поміряла на маму, як це виглядає. Мені сподобалось і вирішила в'язати далі. Зараз трошечки детально розповім. Отже, наразі у мене, дивіться, це перед моєї жилетки, вона вже не поміщається в кадр. Тут 43 сантиметри, мені треба довжину 55 сантиметрів по моїм розрахункам. Ось дивіться, ось так гарно виглядає реглан погон. Спинку я перевділа на додаткову волосінь і вирішила спочатку в'язати перед, тому що спинка буде вив'язуватися трошечки важче. Там будуть додаткові розрахунки, які я ще, якщо чесно, не робила. Але гляньте на цей погон, ці додавання, мені це дуже подобається. Воно виглядає досить гарно і охайно. Немає ніяких отворів. Як я робила? Я робила додавання в кожному рядові. Я додавала і коли проходила коло, пров'язувала цю петлю лицьовою, а вже в наступному ряді, якщо тут була виворітня, я пров'язувала її виворітньою. Все гарно, охайно, ніяких отворів, як я вже казала. Мені все дуже і дуже подобається. Тут все виглядає так само.
7 петель, як я й казала, я відвела на сам погон. І ось так все це наразі виглядає. Я, коли була у куми і міряла, оця ширина полотна має бути 33 сантиметри. Зараз ми з вами поміряємо. Виходить 35. Але якщо його трошечки витягнути, то ми отримуємо необхідні 33 см, тому що полотно дуже пластичне, дуже таке рухоме. І ось тут зараз у мене вив'язано лише всього два мотки, тому я впевнена, що мені вистачить, я думаю, 4,5-5 мотків на цей виріб 100%. Він буде теплий, він буде м'який і дуже-дуже комфортний для власниці. Ось це я відмічала, у мене тут пров'язано 50 рядочків. Що я взагалі хотіла зробити? Я думала взяти і випрати зараз це полотно і подивитися, як воно зміниться саме у великому, так би мовити, зразку. Але я вирішила все-таки дов'язати кількість рядів, яка мені необхідна по моїм розрахункам на ці 55 сантиметрів, і буду прати потім. По конструкції ззаду мені треба в'язати теж рівне полотно, але після пройми у мене йдуть додавання на оці зав'язки. Я ще до кінця не вирішила, як саме я буду їх робити, тому що по конструкції йдуть просто додавання петель і таким самим візерунком напівпатентною резинкою. Там, скоріш за все, англійська резинка, але я вирішила в'язати напівпатентну, щоб не плутатись. Там вив'язуються такі клини, і вже від нього йде поясок. Я, скоріш за все, буду пробувати в'язати так само. Тому я зараз буду продовжувати працювати над цим жилетом. Буду в'язати необхідну довжину по моїм розрахункам. І, скоріш за все, відріжу нитку і буду прати, щоб подивитися, як зміниться це полотно. Я не боюся кінчиків, хвостиків. Ось це у мене залишок від другого мотка. Як я робила з'єднування. Якщо буде цікаво, то я можу доєднатися і показати вам, як я з'єдную нитку у шнурочку. Це досить легко. Напевно, можна навіть зараз вам це показати, але чи треба? Давайте так, якщо ви не знаєте, як з'єднувати полотно, в'язане шнурочком без вузликів, я зніму вам про це окреме відео, корисність, і викладу на каналі. От. Але, мені здається, про це вже все знають. От. Чи є в цьому сенс. Тому не перемикайтеся, побачимося з вами зовсім скоро. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас, не знаю, який день в'язання. Як ви бачите, це вже відв'язана спинка. Забула підключитися до вас раніше. Я почала вив'язувати вже по спинці такий перехід на зав'язки і зрозуміла, що його я почала в'язати зарано. Дуже маленька пройма, і виходить, що зав'язки ось ці будуть прямо під грудьми. А мені цього не треба, хочеться, щоб все-таки це було на талії. Я тиждень не підходила до цього вироба, він лежав. Я довго думала, як краще зробити. Думала спочатку, що я відріжу, підзберу петлі, пров'яжу, скільки мені необхідно, і потім візьму і голочкою петля в петлю зшию, але якби це була звичайна резинка на один на один, то можливо. А так як це напівпатентна резинка, я вирішила, що не буду експериментувати. І спочатку у мене був задум, що я пров'яжу трошки довше, трошки ширшу цю частину, але все одно воно йде непропорційно тому, як має виглядати. І я вирішила розпустити. <clears throat> Розпустити і зробити так, як буде подобатися мені, так, як сяде це на людину, для якої я це в'яжу, щоб воно виглядало красиво і гармонійно. Тому я зараз все це розпускаю. Ось у мене маркерок, до якого моменту мені треба розпустити. Потім підніму петлі і буду далі в'язати.
Це <clears throat> ручна робота, іноді не все виходить з першого разу, іноді і не з другого, не з третього. Я думаю, майстрині мене чудово зрозуміють, але краще я зараз це перероблю, ніж буду шкодувати і, наприклад, прийдеться мені все одно в'язати або новий жилет, або перев'язувати те, що в мене є зараз. Тому я це все розпускаю, піднімаю петлі, в'яжу ще рівним полотном, скоріш за все, 20 рядочків, і потім буду знов починати ось такі робити розширення для зав'язок. Я, в принципі, вже приловчилась, як це робити, тому я думаю, що має вийти з другої спроби не гірше, ніж зараз. Друзі, вітаю! Сьогодні у мене вже наступний день, і я пров'язала повністю всю необхідну мені довжину. І лише зараз на цьому етапі згадала, що я до вас не підключалась. Я зараз по всьому периметру ось цього жилету, подивіться, я за допомогою гачка піднімаю петлі. Піднімаю петлі для того, щоб зробити гарну обв'язку айкордом. Це я роблю вже, напевно, години півтори. Я чогось уявляла, що це буде набагато швидше. Капець. 1,5 години піднімаю петлі, оце зараз допіднімаю і буду йти за Поліною вже в садочок. Повернусь і тоді буду пров'язувати. В принципі, я так і планувала, що вчора я основну частину зможу пров'язати по тому, що я собі запланувала, тому що мені треба було ось оцей період, ось тут приблизно я від вчора пров'язала приблизно ось так. Сьогодні пров'язала ось цей шматочок і піднімаю петлі. Мені залишилось допіднімати петлі по всьому цьому жилету, зробити обв'язку айкордом. В принципі, я могла залишити це все, як і було, наче воно не виглядає непогано, але я придивилася на оригіналі, і там обв'язка йде айкордом, і це мені подобається більше. Сподіваюсь, що не зіпсую я обв'язкою. Піднімаю ось тут петлі, 3 петлі з 4. Сподіваюсь, що це не буде забагато і воно не буде фалдити. Тому що якщо мені прийдеться все це розпускати і перепідбирати петлі наново, мені здається, я здурію. Але поки що я вирішила так. Оце я зроблю обв'язку айкордом, і мені залишиться зробити З однієї сторони для двох кілець тримач, а з іншої сторони вив'язати зав'язки. Поки що не вирішила, як саме я це буду робити. Головне сьогодні мені це саме зробити обв'язку айкорда. Сподіваюся, що я сьогодні це встигну зробити і зможу з вами поділитися готовим результатом. Друзі, вітаю! Нарешті готова моя жилетка. Вирішила зробити підзйом саме таким чином, тому що по-іншому вона не влізає в кадр. Я буду відправляти сьогодні цей жилет своїй кумі і сподіваюся, що згодом зможу отримати гарні фото або відео і з вами поділюсь. Виріб вийшов невагомий, неймовірно приємний до тіла. Ниточка класна, подивіться, як петелечка до петелечки, все чудово. Я зробила, моє останнє підключення було, що я ось це перев'язувала. Я зробила спиночку трошечки довшою, ніж перед. І зробила повністю, повністю по всьому периметру обв'язку айкордом. Загальну вагу я вам підпишу цього виробу. І якщо цікаво, то зможу підписати вам і по сантиметрам, скільки в мене вийшло. Прала вручну мило для пухнастої пряжі від Валерії Skywalker. Не сильно мильний розчин був. Ручками віджимала в рушничок. І, в принципі, за добу в мене все чудово висохло. Подивіться, як розкрилася ниточка, який гарний пушечок. Я загально цим виробом задоволена. Сподіваюся, що зможу з вами поділитися фотографіями саме на моделі.